Так, добрий день. Дивимося з вами Житомир і Житомирську область з 5 по 12 вересня. Отже, поїхали. Житомир. О, карта. Карта. Щось якась програма. От не знаю, хто там знає. Уже третій чи четвертий розклад роблю. Програма. Програма на розвиток дітей, на якісь допомоги військової агресії. Щось якусь програму вони думають чи продумують. Так, що очікує Житомир? Якась скрита ситуація. Цікаво. Ну, ситуація може бути скрита, це по руху наших там техніки і всього іншого, да? Але тут щось з житлом. Тобто якісь, я так розумію, що якесь житло було зруйноване в Житомирі, і щось там будуть як відновлювати, але щось не так, як хотілося. Так, Житомир. СОС. Нападу нема. Це вони на цей. Щось летітиме. Ну, можливі прильоти в Житомирі. Можливі. А ну давайте глянемо. Ну, тут, тому що тут нібито як збивається. Тобто небезпека з повітря, отак скажу. Поранених будуть привозити. Поранені будуть в Житомирі. Гудітиме. Гудітиме трошки більше, ніж було на тому тижні. Гудітиме в плані повітряних тривог. Ні, буде щось і руйнувати. Десь Житомир, десь влуплять. Десь на околицях Житомира десь влуплять. Так. І летітиме. І летітиме, і щось збиватиметься. Тобто, можливо, спрацювання ППО, але десь ці ж всі ошмьотки будуть летіти, тому Житомир обережно. Так, а ну давайте ще по прильотам подивимось, що там по прильотам. По прильотам моя колода для прильотів. Щось мені Житомир не подобається цей тиждень.
Щось якась скотиняка здає. Здає позиції. Прям за баблішко. Якась така ситуація, люди приїжджають, якось щось приїхали, щось подивилися і нібито б як поїхали назад. Ось так якось щось такі моменти. Убитих якихось будуть привозити. Поранених, убитих, от таке. Це прильоти. Якісь смерті будуть в Житомирі. Такі якісь. Чоловіка якогось. Можливо, прилетить. Щас гляну ще раз. Карти мені так. Так. Давайте на прильоти подивимося на цих. Не подобається мені карта по Житомиру. Мені кажуть, що мирно буде. Але будуть щось якусь наганять, якусь розганять, якусь єресь по Житомиру. Що це таке будуть розказувати про дітей щось? Ага, я зрозуміла. Дивіться. Це будуть розказувати, що дуже багато поранених. От я вже чула, хтось там із блогерів бачила, показували, що ой, кудись там, здається, в лікарню в Івано-Франківську, чи навіть не буду брехати, не запам'ятала, десь там на Західній Україні привезли наших хлопців там з, ну, як колишніх полонених чи не колишніх полонених, там з дуже поранених, з якимись пошкодженнями дуже сильними геніталій. І от коли почали розбиратися в цій всій ситуації, це виявилося брехня. Оце, знаєте, от у мене така ж сама ситуація, що ж будуть якусь чушь розганяти, а це люди роблять за гроші. А на самому ділі такого немає і близько такого немає. Розумієте? От набрехали, набрехали, розвіяли, всіх полякали.
А на самом деле такого і близько немає. Ну, то ж теж пропаганда. Так, Житомирська область. Дивимося, що нас очікує на тиждень з 5 по 12 вересня. Прильоти. Прильоти, щось буде летіть. Спіймають, зіб'ють, летітиме. Але все нібито благополучно в плані прильотів. Зараз подивимося. Так, на кордоні будуть дуже сильні провокації. Що там, Овруч, да? Що у нас там іде, яке місто на кордоні з Деренцями. Там будуть дуже такі якісь ну, непредсказуємі ситуації. Щось будуть таке, знаєте, як гратися з нашими хлопчиками. Гратися будуть таке, як провокації якісь такі будуть. Да, будуть як заігрувати. Знайшли з ким заігрувати. А знаєте, вони, ой, вибачте, вони як не знають, в яку краще їм сторону йти. Як от ті дерунці стоять на виборі. Іти чи не йти. Ну, те, що вони підуть, це точно, але не зараз. От якось так вони граються. Так. Стоїть гроб чоловіка. Тобто, ну, підуть, буде гроб. Я вам скажу, що, можливо, якось мої слова там люди по-іншому можуть там інтерпретувати, але я вам скажу, що на сьогоднішній момент те, що вони збираються піти, то вони підуть, тому що у них іншого виходу немає. Але, можливо, просто та кількість, яка у нас там є на, ну, ту, що вони заявляють, і наша розвідка доповідає, що та кількість, яка вона є, ну, у нас там набагато кращий захист, ніж от те, що буде йти, розумієте? Тому я думаю, що другої Бучі і там третьої, п'ятої, шостої не буде. Єдине, що я вам можу сказати, що От вони тільки кордони перейдуть, їх розіб'ють в хлам. Тобто, тим більше, до Києва вони не допруть. Десь якісь там можливі там, кілометри 2-3 вони пройдуть, але навіть до Чорнобиля, я так розумію, що вони не доходять цей раз. І це все розбивається, і, можливо, от навіть спілкувалася з військовими хлопцями, і вони кажуть, та хай вони вже йдуть, ми вже розібили б їх уже 350 разів, і всі б поїхали, розумієте, і поїхали б вже ми всі в інші точки і швидше б відбили там той же Херсон або ту ж Запорізьку область. Тому, можливо, краще, щоб воно це все вже закінчилося, а не ходили, оце лякали нас. Ну, не знаю, їм видніше, вони військові. Отже, Житомир, там провокації, диверсії, прильоти, тому будьте обережні.